Це є мистецьке місце, де люди можуть приходити і можуть творити е, те, що для них складе пам'ять про. В даному випадку пам'ять про Майдан. Майдан не закінчується е, і не починається в Києві. Майдан – це насправді українська безмежна філософія, віча. Тому тут це таке місце, де ти можеш прийти, зробити е, політичну новорічну іграшку, повести до себе в село, повести до себе в місто, е, прикрасити в своїй хаті, на своєму майдані центральному. І ти чітко знаєш, що, що я є тут, я є Майдан. Все, що ми маємо під руками, все, що є на Майдані, е, з нього робиться, з нього робиться творчість, мистецтво. Питання стоїть в тому, що є ідея, я приходжу і кажу, я можу зробити це, це і це. Тут баришня принесла е, фарби, то все. Ми з нею познайомилися рівно два дні тому, випадково в барабані, грілися там. І, о, привіт, привіт. Ну, там спільні знайомі були, а ти хто? О, така, будемо робити таку акцію. Стоп, ми тебе знайомимо. Знайомимо, що я можу зробити?
Мгм.
Ну от, <laughs> тепер це все є.